Третє, за останні дні я ä, звертаюся до молодих людей. пані заступник спікера говорила про емоції. Вчора для мене було дуже емоційний день. Я була у, у софіссько борщагівському ліцеї. Це ма, мабуть найбільша школа в Україні поза межами Києва. Як, наскільки я знаю, І там були навіть діти 5-6 років. Я зрозуміла, що дехто з них взагалі не знає, що таке життя без повітряних тривог. Дехто не пам'ятає, як це, коли життя було нормальним і коли не було війни. І мені стало для мене це стало дуже емоційним досвідом, тому що це тривало ще довгий час. потім я подавалася далі. Там є старші учні, учніп'ятера з яких вийшли на сцени, привітали нас п'ятьма різними європейськими мовами. І Тут я зрозуміла, що це майбутнє України. І попри ті труднощі, які все ж залишаються на цьому шляху. Це майбутнє на бая зараз. Вімачдафіче. Маю сказати, що ви велик дуже важливе майбутнє України. Це мене повертає до спогадів. які і я маю минулого тижня, я була в Чернівцях і виступала в цьому чудовому університеті. І під час дискусії один із студентів мене запитав, як ми відрізняємося від європейських студентів, як ми відрізняємось. А я, коли я жила в Брюсселі чотири роки, я там була викладачем у мене дві реакції були моментальні: перша, ви ніяк не відрізняєтесь принаймні так, щоб було видно це, але ви інші, тому що ви знаєте, що таке свобода, за яку вам доводиться воювати. Ви Вивчили цей жахливий урок в вашому житті. Що цінності, свобода, демократія варті того, щоб за них боротись, і ви ніколи не були лінивими щодо цього, і в цьому сенсі, і це ваша сила і ви, пане перепрошую, я не запам'ятала ваше ім'я, але говорили про покоління воїнів і. Переможців Це єдине, що я хочу сказати про НАТО, тому що це не входить в мої повноваження. Але я пам'ятаю, що коли Словаччина, з якої я приїхала, намагалася вступити в НАТО, і тоді Чеська Республіка і Польща. Приймалися а нас, залишали то сполучені штати, підтримували вступ країн і, і, і ці люди приїхали до наших столиць і Сказали, ми збираємося. Ми хочемо знайти борців за свободу. Покажіть нам борців за свободу, щоб ми могли створити коаліцію за вступ до НАТО в наших країнах. знаєте, нам ми зустріли таких борців за свободу. пам'ятаю, Бориса Джексона, наприклад, боротьба за борців за свободу. У вас в Україні набагато легша, ніж зібратися ку -ку журналістів за столом, тому що ви є вже поколінням воїнів і переможців. І саме що це що відбувається, що може привести вас до НАТО і привести вас до Європейського союзу. А я зараз буду вже. Не говорити на основі емоцій, а перейди до вашого запитання в середу. Ми опублікували звіт про розширення, як ви знаєте. І це uh, видатний звіт. Uh, в тому плані наскільки він є невидатним. Там немає ніяких великих оголешень, але з іншого боку немає великих розчарувань. Тобто це говорить мені, що Україна стоїть на правильному шляху, і вона зараз набагато ближча до членства ЄС ніж рік тому. У цьому звіті, за винятком одної дуже специфічної сфери, сказано, що прогрес досягнутий скрізь ніде нема відкочування назад про яке ми могли би повідомити. звичайно, прогрес нерівномірний. В деяких сферах він більший, в деяких менший. Там чітко це визначено через рекомендації, де набагато більше додаткової роботи треба зробити. Десь менше, але прогрес спостерігається скрізь, і це є робить цей звіт видатним. Бо все ж час ви боретеся, ведете екзистенціональну. Боротьбу за національний суверенітет за свободу, територіальну цілісність і в той же час змінюєте свою країну. Звичайно, ми могли би зараз обговорювати де там було два кроки вперед, один крок назад. Ну прогрес ніколи не буває лінійним але чітка налаштованість, рішучість вступити в європейський союз. І здійснення інколи доволі складних, доволі болісних реформ це важливо. Рада сама по собі є таким видатним органом. Я би назвала це законодавчою машиною, яка приймає величезну кількість законодавчих актів. І ще будуть нові прийматися і уряд організований такий спосіб, що заступник прем'єр-міністра Стефанишина організувала офіс, який безпосередньо займається справами і консультується постійно з громадянським суспільством. Кілька днів тому я дивилася тіньовий звіт, який був оприлюднений різними суспільними організаціями щодо різних складних моментів боротьбі з корупцією, і, та, і там є цілий ряд живих прикладів того, що цей процес ще не завершений і і поступає інформація з різних важливих сторін суспільства. І я би сказала, що щодо України я би сказала так: продовжуйте цю хорошу роботу, тому що всі ці елементи, про які ви говорили, цифровізація, безпека, економічний потенціал, який має Україна, все це є важливими ресурсами, активами для вступу в ЄС, але фундаментальним аспектом цього цього є люди. І ідациності, але не зазначили цінності. Той факт, що молоді люди і, взагалі, народ України поділяють європейські цінності, і я вважаю, що це фундаментальний вектор, який рухає вас вперед. І і якраз кажу це в аудиторіях за межами України, тому що таке повномасштабне сторгнення і ваша боротьба проти нього. Здійснюють величезний вплив на цінності людей. Ми бачимо один одне, потім громадської думки після іншого щодо ставлення до корупції до повномаштабного вторгнення. Люди сприймали це о, це частина системи. зараз це систематично на другому місці. Перша безпека, друга корупція Ставлення до насильства побутового насильства. Насильства на сексуальному ґрунті, ставлення до ЛГБТ ми бачимо зміни сувцінностей, які очевидними стають, коли стежиш за різними опитуванням громадської думки. Я не намагаюся сказати, що проблем не буде не, не можна недооцінювати той вплив, який повернення ветеранів буде здійснювати на громади. Той факт, що цілі міста стерти з лиця землі, Те, що є громади, які просто всі повністю переміщені. Величесна кількість сімей виїхали за кордон, деякі з них повернуться, деякі ні. Тобто багато чого змінилося, багато труднощів, але наполегливість, стійкість. І е, дещо історичне таке повстанський дух, який українці мають, вам завжди будуть допомагати. І останнє, що я маю сказати, чи готовий Європейський Союз, нам варто бути готовими, тому що Україна потрібно, щоб Україна була з нами разом сильною. І я думаю, що аргументи на користь розширення. Дуже сильні ми вже ско, про, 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 прогляділи, Про пропустили стрічну можливість розширення, коли мова йшла про Балкани, і багато хто вже усвідомлює, чого коштує неприйняття рішень. І сьогодні. The, uh, the costs of ми, ми вже знаємо, яка ціна є очевидною є різниця uh, в ціні бездіяльності і напаки прийняття рішень. І, я вважаю, що ми повинні це зробити. Це не буде легко, це, це буде десь що суперечлива, але нам треба працювати над зміцненням. І тут ваша сільськогосподарська система, економіки, вартість реконструкції треба взяти до вати. Більше що війна продовжується, адже будуть проблеми, перешкоди, труднощі. Але я не бачу Європи Європейського союзу без України, і Україна буде в ЄС в майбутньому. Дякую, пані Посол.